Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами починаємо знайомитися з новим материком Євразія. На цьому материку є і наша країна Україна. Де народився і живеш, це край зоветься Україна, його ти швидко там знайдеш. Мені особисто здається, що материк Євразія – це один із тих материків, про який ми все ж таки знаємо найбільше, тому що саме на ньому ми проживаємо. Отже, ну що ж, вгадали, любі діти, не помилилась в цьому я. Цей материк відомий в світі і зветься він Євразія. Давайте розгадаємо ребус. Вразія. Євразія. Так, материк Євразія. Давайте з вами повторимо також раніше вивчений матеріал та пограємо у гру «Так чи ні». Отже, великі простори води, що вкривають земну поверхню, називають океанами? Так чи ні? Так. Світовий океан складається з 6 океанів? Так чи ні? Давайте перевіримо. Тихий, Атлантичний, Індійський, Північно-Льодовитий. 5, тому ні, не з 6. На землі є 4 материки? Так чи ні? Звичайно, ні. Тому що є Євразія, Африка, Австралія, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида. Тому, звичайно, також відповідь ні. Більшу частину землі займають материки? Ні. Більшу частину води все ж таки займає вода. Найбільший океан Тихий? Так. Найменший Північно-Льодовитий океан? Так. Що ви вже знаєте про материк Євразія? Подивіться, будь ласка, як він виглядає на глобусі та з космосу, на які частини світу поділяють цей материк, також згадайте, ми з вами це вже вивчали на минулих уроках. Давайте також згадаємо, які океани омивають береги цього материка, які моря належать, які, можливо, протоки ви знаєте, які відділяють Євразію від інших материків. Назву материка утворено від двох слів – Європа і Азія. Деякі вчені висловлюють припущення, що слово «Європа» означає «західна земля», а слово «Східна Азія» – «східна земля». Відповідно до цього і визначають, що материк один називається Євразія, але поділяється на дві частини світу – Європа та Азія.
Євразія – це найбільший материк Землі. Його площа становить майже третю частину площі всього суходолу планети. Отже, давайте розглянемо з вами ще раз Євразію. Євразія знаходиться у східній півкулі. У східній півкулі знаходиться Євразія, у західній – Північна та Південна Америка. Дивимося, розташована в північній і переважно у східній півкулях Землі. Материк омивають усі чотири океани та їх моря. Дивимося. На півночі – Північно-Льодовитий океан. На півдні, поблизу Індії, Індійський океан, Тихий та Атлантичний. Тобто тут нескладно дуже легко запам'ятати, так, і дуже важко помилитися, тому що можна називати одразу всі чотири океани, які омивають цей материк, і ви точно не помилитесь. Євразія розташована в північній, переважно в східній півкулях. Материк омивають усі чотири океани. Материк Євразія, як ми вже сказали, складається з двох частин світу. Європа, ось вона, так, європейська частина, та Азія. Україна знаходиться в європейській частині світу. Учені вважають, що ці назви Європа і Азія прийшли до нас із глибокої давнини. І раніше означали захід і схід. Азія переважно гірська, Європа переважно рівнинна. На материку переважають рівнини. Однією з найбільших за площею є східноєвропейська рівнина. І ми, як жителі України, також чудово знаємо так, що переважають саме рівнини. На півдні Євразії із заходу на схід через увесь материк тягнуться гори – Альпи, Кавказ, Гімалаї, Тибет та інші. Це в Євразії різноманітні гори. Також на території Євразії є поклади золота, алмазів, коштовного каміння, заліза, марганцю, міді, кам'яного вугілля, глини, вапняку, величезні запаси нафти, газу та солі.
Тобто, насправді, материк Євразія, він великий і, відповідно, до цього і багатий. Подивіться, будь ласка, вигляд з космосу вночі. Ось чобіток – це Італія, а ось ми бачимо Україна. Ось тут вона знаходиться, як ви бачите, ще фото зроблено до блекаутів, тому також освітлюється. Чорне море, маленьке Азовське море, півострів Крим ось видніється, і ось кордони приблизні України. На материку Євразія також протікає найбільше великих річок: Волга, Дунай, Єнісей, Лена, Інд, Ганг. Одна річка навіть вам добре відома, так, тому що протікає безпосередньо через Україну. Найдовша річка Євразії Янцзи бере початок в горах Тибет, несе свої води до Тихого океану, впадаючи у Східно-Китайське море. Довжина цієї річки становить 6300 кілометрів. У Азії, в Центральній Азії, розташоване найглибше в світі прісноводне озеро Байкал. Цю назву також, я думаю, ви знаєте, навіть є лимонад Байкал, так, можна його купити, цю назву ви чули. Так, тобто це не просто напій, а назва найглибшого прісноводного озера, як називається Байкал. Його глибина 1642 метри. Байкал – найглибше прісноводне озеро на Землі. Озеро розташоване на висоті 456 метрів над рівнем моря. В Байкал впадає 336 річок, а витікає лише одна – річка Ангара. Площа водної поверхні складає 31 722 кілометри квадратних, що приблизно дорівнює площі таких країн, як Бельгія, Нідерланди або Данія. Тобто, уявіть, площа водної поверхні одного єдиного озера на материку дорівнює площі однієї із країн. Ось таке цікаве озеро Байкал. У гірському районі Центральної Азії, як ми вже сказали, розташоване озеро Байкал. Також є Каспійське море. Цікаве море надзвичайно ще й тим, що уже воно через глобальне потепління постійно вже висихає Каспійське море. Його вже зараз називають, це озеро. Чому воно називається морем, але насправді це озеро, замкнута водойма. Але зараз, на жаль, постійно зменшує свої розміри. Воно раніше було схоже на море, тому спочатку його і назвали морем, воно дуже велике за розмірами, тому спочатку люди і назвали його морем. Але насправді це озеро, але назва залишилася. Як ви бачите, по фото справді дуже нагадує морські пейзажі. Але зараз, ще раз нагадаю, на жаль, постійно зменшується і люди також відвідують це Каспійське море. На Аравійському півострові, який також є на материку Євразія в азійській частині, розташоване найсолоніше озеро світу – Мертве море. Отже, подивіться, будь ласка, Мертве море, воно надзвичайно солоне. І якщо ви подивитесь навіть на фото, ось це все сіль, так, бачите? Мертве море надзвичайно цікаве. Мертве море завдяки своїй солі зберігає надзвичайно високу щільність. І вважають, що це саме завдяки цьому в Мертвому морі неможливо затонути, тому що наскільки висока щільність, що не дає навіть нирнути. Тому люди, навіть не вміючи плавати, можуть лягти на поверхню води і просто плисти, не тонувши, через велику кількість солі. Це Мертве море вважають лікувальним, оскільки така кількість солі, вважають, лікує дуже багато хвороб. Туди їздять у більшості І багато туристів, багато людей, які бажають оздоровитися. І, звичайно, після таких прийомів лікувальних обов'язково треба змивати з себе цю сіль, тому що справді вода надзвичайно солона. В Україні також є аналог такого мертвого моря, і зараз ми про нього трішки подивимось. В Херсонській області воно знаходиться. Його ще називають рожевим. Чим більша температура сонця, так, тим, чим, ось подивіться, бачите, неможливо затонути, тому що вода просто тримає. Приїжджають лікуватися, поплавати в солоній цій воді, обмазатись лікувальній грязі, так, як ви бачите, лікувальні, тому що, знову ж таки, склад непростий. Ці навіть водорості, як ви бачите, також допомагають, лікують людей. Подивіться, будь ласка, перед вами карта теплових поясів. Бачимо перед собою материк Євразія і бачимо так, що за свою протяжність, в принципі, на цьому материку ми можемо спостерігати майже всі кліматичні пояси. Всі. Подивіться, Євразія розташована в усіх теплових поясах північної півкулі. Тобто, загалом про цей материк дуже легко розказувати. Омивають його всі океани, він найбільший, омивають всі океани і розташований в усіх теплових поясах. Справді дуже легко запам'ятати і не переплутати. В Євразія насичена величезною кількістю країн, як європейська, так і азійська частина, в європейській, звичайно, більше, через те, що в азійській багато територій, які неможливі до заселення людей, так, через болотистість територій, через холод, звичайно, там кількість країн зменшена. Загалом в Євразії розташовано 91 незалежна держава і проживає понад 5 мільярдів людей. Згадайте, будь ласка, ми говорили з вами загальну кількість людей населення Землі. Загальне населення Землі складає На приблизно це 8 мільярдів осіб. І уявіть, 5 з них проживає на одному материку, на материку Євразія. Тобто це більша половина. Так? 4 – це половина, 5 мільярдів – це більше половини всього населення Землі проживає на одному материку, проживає на материку Євразія. Найбільша в світі за територією є країна, яка займає майже третину площі цього материка. Але знову ж таки звертаю увагу, що дуже велика кількість територій ось тут в азійській частині неможлива до заселення і дуже мала численність і густота населення, тому що болотистість, тайга, тундра, і це все займає великі території. До великих країн материка Євразія також належить Китай зі столицею містом Пекін та Індія зі столицею місто Делі, які розташовані в азіатській частині материка. Одним із семи нових чудес світу є Великий Китайський мур або Велика Китайська стіна, як ще інколи його називають, можна почути. Колись його стерегли більш як мільйон вартових, адже він простягається на понад 21 тисячу кілометрів. Це найдовша рукотворна споруда на землі. Загалом, чому різні ділянки материка відрізняються одна від одної особливостями погоди? Тому що материк Євразія, він великий і протяжний материк, тому, звичайно, і певні його території знаходяться в різних кліматичних поясах, відповідно, відрізняються особливостями температури, погоди та всього іншого. На території, де більше річок? На території Європи чи Азії? Загалом, якщо подивитися на карту Євразії, так, то можна сказати, що в Азії все ж таки протікають більше, в азійській частині протікає більше повноводних річок. Їх там більша кількість. Давай ось ще раз подивіться на карту, подивіться гарненько, подивіться в порівнянні за розмірами материк Євразію в порівнянні з іншими материками.
Євразія – найбільший материк. Він займає понад третину всієї суші Землі. На території Євразії розташована наша держава – Україна. Євразія займає площу близько 53 3,4 мільйонів квадратних кілометрів. Євразія цілком розташовується в північній півкулі. Її ділять умовно на дві частини – Європу та Азію. Найближче до Євразії розташовані Африка і Північна Америка. Від інших материків Євразію відділяють значні простори океанів. Величезний материк омивається водами всіх чотирьох океанів. На півночі – Північний Льодовитий, на півдні – Індійський, на заході – Атлантичний, а на сході – Тихий. На материку Євразія переважають рівнини. Найбільші за площею рівнини – це Східноєвропейська і Західносибірська. Східноєвропейська рівнина охоплює велику площу Європи. Найбільше гірських масивів в Азії. Євразія – єдиний материк, де гірські вершини сягають вище 7000 метрів. На її території розташована найвища гірська система земної кулі – Гімалаї. Найвища точка земної кулі над рівнем моря – це гора Еверест, або, як ще її називають, Джомолунгма. Її висота 8848 метрів. Євразія багата на річки та озера. Найдовша річка материка – Янцзи. Тут розташоване і найглибше озеро світу – Байкал. Його глибина 1642 метри. А також найменше море – Мармурове. Та наймілкіше море – Азовське. Тут же знаходиться і найбільший півострів світу – Аравійський, а також найбільше за площею озеро – Каспійське, хоч воно і має назву Каспійське море. Євразія – єдиний материк, розташований у всіх природних зонах – від арктичних пустель до тропічних лісів. Найбільшу територію за площею займає помірний пояс, оскільки саме в цих ділянках землі материк найбільше витягнутий із заходу на схід. Північні райони материка отримують менше сонячного світла й тепла, ніж південні. Там переважають низькі температури повітря впродовж року, дуже суворі зими і холодне літо. Опадів випадає небагато. На півдні тепло впродовж року і випадає багато опадів. Гори перешкоджають проникненню холодних і сухих північних вітрів на південь і є бар'єром на шляху теплих і вологих вітрів, які дмуть з півдня. Температура повітря змінюється із заходу і сходу материка до центральних районів.
Чим ближче до центру, тим літо стає теплішим, а зима холоднішою. Чим далі від океанів, тим опадів випадає менше. На материку є майже всі рослини й ґрунти, що існують на землі. Таке різноманіття пов'язане з великою протяжністю материка з півночі на південь і з заходу на схід.
Про рослинний і тваринний світ ми будемо з вами говорити на минулих уроках. Подивіться, будь ласка, все, що ми вчили раніше на різних материках, все є на материку Євразія. І арктичні пустелі, і тундра, і лісотундра, і тайга, і широколисті ліси, вічнозелені твердолисті, лісостеп, мішані ліси, степ, пустелі, мусонні ліси, савани, тобто все, що ми з вами вивчали раніше. Подивіться, будь ласка, гора Еверест, або іншою мовою Джомолунгма, найвища гора, так, у світі, також розташована на материку Євразія. Найдовша річка материка Янцзи, також найглибше озеро Байкал, також на материку Євразія. Найменше озеро Мармурове. Подивіться, яке воно гарне, які краєвиди. Наймілкіше море Азовське. Воно вам добре відоме, так, любимо все одно, хоч воно й наймілкіше, але все одно любимо відпочивати. Найбільший півострів світу – Аравійський. На Аравійському півострові, ми вже з вами говорили, розташоване Мертве море, так, найсолоніше. Найбільше за площею озеро Каспійське. Також материк багатий на корисні копалини. Подивіться, будь ласка, і залізна руда, сіль, руда, фосфати, нафта, газ, золото, кам'яне вугілля. Все це також є на материку. Сьогодні ми з вами більше знайомились узагальнюючи про цей материк, тому що справді дуже багато всього в ньому насичено. Вдома ви ще опрацюєте підручник та зошит, і на наступних уроках ми продовжимо з вами знайомитись з материком Євразія. Бажаю успіху, до побачення!